Брауні синій бархат. Для цього десерта я взяв найкраще з минулих рецептів блонді та брауні, з'єднав та додав трохи кольору. Складіть вершкове масло в невеликий сотейник і розтопіть на слабкому вогні, помішуючи, не перегрійте. Додайте шоколад у розтоплене масло і, помішуючи, дайте йому розтанути. Візьміть велику миску і розбийте в неї 3 яйця. Додайте цукор і збийте вінчиком. Просійте какао через дрібне сито. Додайте сіль і борошно, а також влийте суміш розтопленого масла і шоколаду. Перемішайте вінчиком до однорідності. Додайте барвник. Додавайте потроху, перемішуйте і оцінюйте колір. Додайте ще барвника, якщо колір здається недостатньо насиченим. Перекладіть тісто у квадратну форму зі стороною близько 20 см, вистелену пергаментом. Розрівняйте тісто лопаткою. Випікайте в розігрітій до 200 градусів Цельсія духовці протягом 20 хвилин. Дайте брауні повністю охолонути, потім зніміть пергамент і наріжте на порційні шматочки.